Доброго дня, другокласники! Урок читання. Тема сьогоднішнього уроку – вірші Григорія Фальковича «У комп'ютера проблеми» та «Дитяча мова». Вправи для розвитку мовлення. Будь ласка, погудіть, як пароплави. Не чую. Добре. Зобразіть свист вітру. Прочитайте по губах голосні звуки. Давайте згадаємо, їх у нас у мові 6. Пізнайте, який це звук. Так, наступний. Добре, ще. Називайте вголос. Ще. Так. Ще. Дуже добре. Молодці. Слово заховалося в слово. Пороги. Зовсім не треба, дітки, переставляти ні букви, ні склади міняти місцями. Слово прямо написане в слові. Ну, звичайно ж, роги. Далі. Знайдіть, відшукайте слово. Молодці. Далі. Чудово. Чудово. Працюємо з підручником. Візьміть, будь ласка, «Українська мова та читання», друга частина. Відкрийте підручник на сторінці 42. Григорій Фалькович. Григорій Аврамович Фалькович <clears throat> народився в Києві. Поетичні збірки поета публікувалися українською, російською, англійською мовами ідиш та іврит. Його вірші доброзичливі, іронічні, дотепні, добрі. Григорій Фалькович є лауреатом Міжнародної премії імені Володимира Винниченка. А ще, дітки, ми з вами познайомимося з найрізноманітнішими дійовими особами. Це і тарган-хуліган, і Нечепур з нечупарами, і щедрий комар, і корова, яка любить ходити в кіно. Твори письменника дотепні, життєрадісні, привчають нас мислити. Дітки, поставте, будь ласка, відео на паузу, відскануйте QR-код і послухайте авторське виконання вірша. Що ви відчуваєте після слухання вірша? Послухайте, будь ласка, віршик і дайте відповідь на запитання. Відео на паузу.
Що ви відчуваєте після слухання вірша? Гордість, смуток, радість, захоплення, здивування чи жаль? Назвіть уголос колір. Працюємо з підручником. Читаю для себе щоденні 5. Сядьте зручніше, покладіть, будь ласка, підручник, поставте відео на паузу, прочитайте, будь ласка, вірш про себе. Сторінка 42. Які проблеми були у комп'ютера? Назвіть, будь ласка. Так. Яку погану звичку мала Емма? Так. Щоденні 5. Збагачую свій словниковий запас. Кого автор називає пухнастим гостем? Знайдіть у віршику, кого кликала Емма? Ну, звичайно ж, це кішка. Правильно. Про яку мишку йдеться у вірші? А подивіться, дітки, слово мишка має два значення. Мишка – жива істота і комп'ютерна мишка. За якою мишкою полює котик? Ну, звичайно ж, за істотою. А комп'ютер має свою технічну комп'ютерну мишку. Утворіть пари слів, що римуються. Давайте ми з вами пригадаємо, що таке рима. Правильно, це співзвучна, схожа кінцівка слова. Ось дивимося. Шка, а тут чка. Геть не римуються. Так же? Давайте шукати, відшукайте до слова кішка. Не чую. Добре. Слово звичка. Так, правильно. Гість. Чудово. Послухайте, будь ласка, віршик «Дитяча мова». І відзначте, які ознаки дитячої мови дібрав поет. Дитяча мова. Григорій Фалькович. Щира, кльова, щедрослова, хай живе дитяча мова. А дорослу, перерослу не люблю я, бо вона перелякана й нудна.
Та дитяча не ледача, хоч буває і заплаче, але завжди пречудова, дуже класна, кольорова, зрозуміла квітам, звіру, кораблю і журавлю. Я цій мові просто вірю, просто я її люблю. Всім дорослим людям знову треба вчить дитячу мову. Які ознаки дитячої мови дібрав поет? Перегляньте, будь ласка, дітки, перші два рядки вірша. Які? Яка мова? Так, правильно. Так, читаю для когось, дітки. Зараз ми з вами поставимо відео на паузу. Прочитайте, будь ласка, віршик повністю від початку до кінця. Для когось, хто з вами є поряд. Відео на паузу. Я ставлю вам запитання за змістом вірша, а ви відповідаєте вголос. Прочитайте мені, будь ласка, з віршика, яка дитяча мова? Що може робити дитяча мова? Кому зрозуміла дитяча мова? Знайдіть і прочитайте, як автор називає дорослу мову. Яка вона? Добре, молодці. Щоденні 5 висловлюють за змістом прочитаного. Прочитайте, будь ласка, виділене речення, поміркуйте і скажіть, чи погоджуєтесь ви з цією думкою. Висловлюйте свої міркування за зразком. Прочитайте, будь ласка, два останні рядки, виділене речення. Чи погоджуєтесь ви, що всім дорослим людям знову треба вчити дитячу мову? Висловлюйтесь так. Я погоджуюсь з цією думкою або не погоджуюсь. Я вважаю, що дитячу мову дорослим треба вчити чи не треба. Наведіть приклад і зробіть висновок. Поставте відео, будь ласка, на паузу.
Працюємо далі. Гра плутанка. Ось дивіться, дітки. Переплутані слова з віршика. Вам треба уважно перечитати перші рядки віршика і знайти, що не так. Прочитайте на екрані, прочитайте в підручнику. Що наплутали ми? Так, при потребі поставте на паузу. Перевіряємо, чи правильно ви визнали. Щира кльова, щедрослова. Нема змін. Хай живе пташина мова. Правильно це? Знайшли? Молодці, правильно. Хай живе дитяча мова. Так, а далі. А дитячу немовлячу. Знайшли? Правильно, молодці. Дуже люблю, бо вона. Знайдіть, що тут не так у цьому четвертому рядку. Правильно. Не люблю я, бо вона, правильно, кольорова і нудна. Останній рядок перевірте. Неправильно. Знайшли? Дуже добре. Перелякана й нудна. Дуже добре. Працюємо далі. Щоденні 5. Збагачую свій словниковий запас. Дитяча мова яка? Користуйтеся віршиком. Якщо запам'ятали, називайте вголос. Щира, кльова, ще яка вона. Продовжіть, будь ласка, рядочок. Так. Доросла мова яка? Переросла, ще яка вона? Так, правильно. Так. Гра хто більше. Для цього вам, дітки, знадобиться чорновичок. Покладіть листочок. Утворіть слова з букв слова комп'ютер. Хто найбільше? Добере, переставляючи букви, треба утворити нові слова. Букви, склади. Будь ласка, поставте відео на паузу, напишіть. Наприклад, слово пюре без апострофа. Пюре. Хто зробив? Перевірте, будь ласка, перечитайте.
Ми дібрали 11 слів, може, хто більше з вас зробив. Добре. Підводимо підсумки уроку. Мій настрій, який був на уроці. Що цікавого вивчили сьогодні, дізналися на уроці. Що було важко. Що сподобалося на сьогоднішньому уроці. Що хотіли б ще вивчити? А хотіли, мабуть, іще познайомитися з творами Григорія Фальковича. Для цього, дітки, можна піти в бібліотеку, віднайти твори цього поета і прочитати. На цьому наш урок закінчений.